Топ 5 ТВ боксів до 50 баксів на осінь 2025 року. І дуже багато щось почало змінюватись від сезону до сезону. Нові учасники, хтось приходить з іншого топу, а хтось уходить і розпродається. Тобто у цьому випуску ми обговоримо з вами нових учасників. Ми подивимось з вами, хто в нас впав у ціні і перейшов з іншого топу. Ну, звісно ж, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник. І знаєте, що хочу сказати? Що посилання на перевірених продавців, а ще на огляди усіх цих ТВ-боксів лежать у опису під цим відео. Так, огляди, бо ми робили огляди на всі ці ТВ-бокси. А поговоримо ми спочатку про внетоповий девайс, це так званий TV-Stick GD1. Google сертифікований на Android 11, сказав би я, але почав отримувати Android 14 і зафакапився. 32 бакси коштує і 2 на 16 з Netflix сертифікований, з HDR10+, наче все класно. Але, ну, дійсно, Android 14 почались деякі проблеми, які Google досі не вирішив. І саме тому зараз зупинено оновлення і для Homatics, для Rocktek, для інших, там, для Xiaomi Mi Box і Xiaomi Mi TV Stick другої ревізії, щоб ви розуміли, чому досі немає оновлень на Rocktek, на GX1, на Homati і на інші ТВ-бокси. Бо у Google там деякий факап вийшов у самому ядрі. І усі чекають, це вже не виробники винні, а сам Google. Усі чекають на виправлення. А поки всі чекають на виправлення, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник. І, звісно, якщо ви не знаєте, де придбати сертифіковані наші сервіси по типу Megogo, Світлеве, Київстар і інші, то, будь ласка, зіскануйте QR-кодик чи опису під цим відео посилання, просто вбийте свій номер телефона, і ви побачите, за скільки ви зможете офіційно придбати ці підписки. Ви будете дуже здивовані. А цей стік, так, він залишається в нас позатоповим, не дивлячись на те, що це amlogic S905Y4, досить цікавий TV-бокс, і мені дуже подобається. Ну, давайте так. AFR немає, Android 14 не привніс нічого нового. Тому він в нас поза топом. А на п'ятому місці в нас новиночка. Ну і, звісно, стариночка. <laughs> Tanix W2 нікуди не подівся, п'яте місце сидить на amlogic S900W2 тільки із-за того, що на нього існує багато кастомізованих прошивок, тобто там є різноманітні слімбокси, інші, там хто що ж є. І він коштує усього 23 бакси. Навіть на Nexon.ua з промокодом TECHNOZON можна його придбати. Все є. А ось про що я хотів поговорити, так це про новинку 4 на 32 за 39,53, за 39 баксів, навіть дешевше з промокодами на AliExpress, які є в опису під цим відео, ми вам закинули. Будь ласка, користуйтесь. І цей Tanix TX5 на amlogic s905x5, новий процесор на Android 14 з Wi-Fi 6. Ну, в нас тільки буде огляд, хоча, можливо, він вже, ви дивитесь, коли він вже є, і є опису під цим відео. Якщо ще нема, то, будь ласка, треба трохи зачекати. Я вже його там тестую з HDR 10+, хоча вони тут заявляють Netflix і все інше, будь ласка, не ведіться, бо його немає у переліку сертифікованих. Давайте так. Це дуже перспективний TV-бокс, коли з'являться кастомізовані прошивки. Ви ж розумієте, що Tanix зазвичай вони там не роблять якісь дуже закриті системи і дуже класно кастомізуються, і тому вже можна дивитись. Якщо він, скажімо так, вийде дійсно крутелезним на сторонніх прошивках, то він дійсно поїде далі туди вверх у топ. Бо на четвертому місці в нас йде, сказав би я, ось цей Homatics 4K Stick, який був у топі, але він вже розпроданий. І ситуація двояка. Він був на четвертому місці, можна було замість нього поставити вже Homatics Dongle G4K Netflix сертифікований, 2 на 32, все прикольно, такий начебто самий за 42 бакси, але немає сенсу, бо далі в нас буде варіант цікавіший від того самого виробника практично, бо це SAI Robotics платформа. І навіть той стік, який прийшов на заміну, цей Original, як вони пишуть, Original Kick PKP2, так, це повний клон Homatics Stick 4K, але з формулою пам'яті 2 на 8. І хоча він прикольний, amlogic S905Y4, ви скажете, до чого він тут до топу, до 50? Ні, ви його можете придбати з промокодом technozon за 47 баксів. Так, ну не промокод technozon, а промокод від AliExpress, який ми для вас там розташували в опису під цим відео. Він буде коштувати 47. Хоча, якщо вам потрібен сам формат TV-стіка, то це дуже гідний варіант на amlogic S905Y4 з HDR 10+ і сертифікацією Netflix, з пультом, яким можна керувати додатковими пристроями по типу телевізор, AV-ресивер чи звукова панель. Це дуже прикольний TV-стік. Він просто працює. Мені дуже сподобався, і як би що про нього не казали. На DDR4 і підходить для будь-якого типу перегляду контенту. Але от це, знаєте, таке гіпотетичне четверте місце, бо на четверте місце ми віддали Tox третьому. Так, не сертифікований. Знов будете казати, що він дорожче 50 баксів. Ні, з промокодом на aliexpress.com він коштує 48 баксів. Будь ласка, використовуйте промокоди правильно і зрозумійте, що це все, в принципі, можна купувати набагато дешевше. А тепер далі, дивіться, 50, ну, за 48 баксів ви отримуєте повноцінний amlogic S905X4, 4х32, 1000 мегабітний LAN, Ugoos асоційовану прошивку і нормальний Wi-Fi, при тому, що він не гріється. При тому, що в ньому є ці фішки там югусовські по типу повного автофреймрейта, Ну, що можна казати? Подивіться просто мій огляд. Це один з топових у топ-продажах тільки по цьому посиланню 1000 плюс проданих з рейтингом 4,9. Вибачте, це дуже високий рейтинг. І при тому, що таких посилань там сотні, і уявіть, там, ну, там зараз йде вже на десятки тисяч кількість проданих цих токсів третіх, а відсоток брака дуже-дуже низький. Тобто заслужене четверте місце. На третьому місці в нас KickPi KP1, і саме із-за нього я кажу, що саме це гіпотетичний момент Homatics Dongle G4K, бо KickPi KP1 просто сховайте за телевізор, буде той самий стік. <laughs> А це в нас фактично той самий Homatics, але дешевше. Це Homatics 4K Lite, 46 баксів, навіть дешевше з промокодом, на amlogic S905Y4. Давайте от порівняємо. 2 на 32 формула пам'яті, так? При тому, що той самий пульт з додатковими інфрачервоними опціями, Netflix 4K, HDR10 і HDR10+ у нас тут підтримується, з тими самими форматами звуку Dolby Digital, там DTS і Dolby Atmos, все працює. Тобто це заслужене третє місце, і давно він став вже бестселером, і ми робили на нього огляд багато разів. А є ще він в Україні, якщо ви в Україні хочете купити з офіційною гарантією від Nexon, то, будь ласка, ви ще отримуєте подарунок з промокодом TECHNOZON, якщо купуєте, отримуєте подарунок передплату Nexon максимальний 6 місяців і Світ ТВ тариф L 6 місяців. Тобто ви отримаєте безкоштовно. Якщо порахувати вартість цих підписок, то ціна буде набагато цікавіша, ніж на AliExpress. Ну, то вже вирішувати вам. Якщо не користуєтесь, то, звісно, на AliExpress буде набагато цікавіше купувати з нашими промокодами. А на другому місці в нас обана RockTek GT1. Уявіть собі, Realtek 1325 у топі до 50 баксів. Це просто неймовірно. Навіть якщо він вивалиться зараз після розпродажу у 50, там з гаком, з маленьким гаком баксів, то, будь ласка, промокоди на AliExpress, він буде за усе одно дешевше 50 баксів. І це якісна картинка Realtek 1325, фішки штучного інтелекту по типу AISR, це у нас апскейлер, AIPQ – це у нас автоматичне коригування картинки. Картинка тут просто неймовірна. Я мало кого бачив, хто після Realtek міг нормально пересаджуватись на amlogic. Вибачте, там дійсно картинка цікавіша. При тому, що тут також є Netflix, HDR10+, але тут немає Dolby Vision, хоча тут є Auto Frame Rate і є Auto Frame Rate з VRR QMS, тобто без переходу у чорний екран для коригування частоти вашого телевізору для контенту. Це прям топчик-топчик. На другому місці він тільки із-за того, що в ньому нема Dolby Vision. Цікавий варіант, і в Україні він продається як Nexon X12 з офіційною гарантією 24 місяці. Бачите, тут навіть я на картинці є. І ви також отримуєте з промокодом TECHNOZON, якщо купуєте, передплату Nexon максимальний 6 місяців і Світ ТВ тариф XL 6 місяців. Це дуже класна пропозиція, а якщо хочете, з промокодом можете купити ще дешевше. Буде десь приблизно 41 бакс прямо на Aliexpress. Ну, на першому місці, звісно, глобальна версія Xiaomi TV Box третьої генерації 4К з Dolby Vision, з Dolby Atmos, з DTS-X 2 на 32 формула пам'яті, Bluetooth 5.2, Google сертифікований. І окрім того, в ньому ще новий процесор amlogic s905x5m з фішками штучного інтелекту. Той самий Super Resolution, тобто апскейлер, Dolby Atmos є, до речі, у того самого GT1, в ньому є і Dolby True HD, і DTS HD Master Audio, і Dolby Atmos через Dolby True HD, там по звуку все у Realtek класно працює. І тут в нас виходить дійсно класний з Wi-Fi 6 TV Box, який прям бестселер також. Бо, дивіться, тільки по цьому посиланню 2000 плюс проданих з рейтингом 4,9. Люди купують. Є ті, хто завжди кажуть, що Xiaomi лайно. А є ті, хто купують Xiaomi і більше ніколи не дивляться на інших <laughs> власників інших ТВ-боксів. Є така каста. До речі, в мене Xiaomi TV Box, Xiaomi Mi TV Box, а це різні TV Box третій, не третьої ревізії, а третій. Це дуже старий TV Box, який був ще на Android 6. Він ще досі працює у моїй матусі, він оновлювався до 8.1 і на цьому зупинився. Мої рекомендації є, топ є. Усі посилання в опису під цим відео, як і промокоди. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.